Про головне події в Харкові та області 26 квітня. Три дитини і жінка отримали поранення через удар кабами по Дергачах. Удар нанесли вдень просто по центру міста. За даними поліції, одна з бомб ударила по електропідстанції, а друга влучила в приватний сектор. Загорівся двоповерховий житловий будинок. Цю пожежу гасили близько 5 годин, повідомили в ДСНС. На щастя, всі постраждалі отримали легкі поранення. Дівчатам медичну допомогу надали на місці. Хлопчик і 50-річна жінка також отримали легкі поранення та гостру реакцію на стрес, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Удар наносили новою російською авіабомбою УМПБ Д-30. Харківобленерго опублікувало новий графік відключень світла в Харкові та області. Він розрахований на період із 28 по 30 квітня. Тривалість періодів без електрики лишилася сталою по 3 години. Змінилися тільки години відключень за групами. Графік доступний на сайті медіагрупи «Об'єктив». У Харкові затримали чергових зрадників. Двом чоловікам СБУ повідомила про підозру в несанкціонованому поширенні інформації про розташування ЗСУ. За версією слідства, харків'яни вишукували позиції та оборонні лінії в області під виглядом ремонтників. А далі передавали інформацію зв'язному росіян, своєму знайомому, який з Харкова виїхав до Донецька в 2014 році та приєднався до спецпідрозділів РФ. За наданими зрадниками локаціями росіяни мали вдарити кабами. Проте діяльність навідників розкрили на початковій стадії та документували. Як повідомив спікер УСБУ в Харківській області Владислав Абдула, комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ провели, а підозрюваних затримали, вони в СІЗО. Вночі в Харкові та області може бути гучно не через російські удари. Синоптики регіонального центру з гідрометеорології попередили про грозу, яку очікують у регіоні. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.